Дорослі чоловіки полюють на дітей.
Будь ласка, я буду тобі скидати кошти, а тільки ти там, як будеш моя шуга бейбі.
З якою метою можуть писати неповнолітнім? Коли можна створювати сторінку в соцмережах своїй дитині та як же правильно пояснити правила? Це тридцятирічна Олена, а це її донька, одинадцятирічна Єва. Зараз Єва з мамою тимчасово живе в Іспанії, але коли була вдома в Україні, займалася моделінгом. Попросила у мами ще в вісім років створити собі сторінку в соціальній мережі для особистого спілкування. Тож Олена вирішила, це може ще й допомогти їй в майбутньому професійному житті доньки.
Взагалі зараз ера інтернету, і побачити когось, от як обирають акторів, як обирають моделей, просто може іти хтось по вулиці, так само іти хтось дорогою інстаграму і побачити собі красиву картинку, красиву дівчинку. Так як TikTok блокує усіх дітей, у неї не виходить там постити ніякого контенту, а Інстаграм – це саме та мережа, яку я можу нормально контролювати, яку я можу перевіряти, і вона мені дозволяє, щоб її сторінка була відкрита, я бачу абсолютно всі її повідомлення.
Інстаграм дівчинки прив'язаний і до телефону мами. Тож Олена бачить усе, що пишуть дівчинці. Перше дивне повідомлення від дорослого незнайомця Єва отримала ще три роки тому.
І зізнавалася в коханні.
Після того було затишшя, а днями дівчинці запропонував спонсорство дорослий іноземець.
Так собі невинна така пропозиція, типу, будь ласка, я буду тобі скидати кошти, тільки ти там будеш моя шуга бейбі.
Привіт, дорогенька. Я сподіваюсь, ти не проти нового друга. Я хочу, щоб ти була моєю солодкою дитинкою. Нічого сексуального. Обіцяю піклуватися про тебе і балувати п'ять тисяч доларів щотижня. Дай знати, якщо цікавить.
Цього разу Олена не просто заблокувала чоловіка, а ще й опублікувала це в себе на сторінці, щоб інші знали про таких людей. Експерт із кібербезпеки Сергій Денисенко каже, дітям можуть писати три групи злочинців. Перша група – це розбещувачі, які шукають неповнолітніх для задоволення своїх ненормальних сексуальних бажань.
Друга категорія злочинців – це ті, які у дітей виманюють інформацію стосовно батьків, стосовно статків, стосовно їхнього відпочинку і так далі, тому подібне, щоб розуміти, чи можна потім банально обікрасти. І третє – це те, що йде дезінформація, як я повторюю, той самий Discord, там російські пропагандисти заманюють дітей, не тільки наших, а й закордонних, розповідаючи реалії не в тому світлі, як вони зараз існують, і вводячи їх в оману, а діти потім починають батькам щось розповідати, відбувається дезінформація суспільства в цілому через отакі от застосунки.
Психологиня Олена Шершньова каже, створювати акаунти для своїх дітей, куди доступ мають лише батьки, можна у будь-якому віці. А от саме користуватися сторінкою діти можуть з тринадцяти років. І на це є декілька причин. По-перше, у дітей не сформоване критичне мислення.
Вона може прийняти за чисту монету те, що насправді є шок-контентом або фейк-контентом, або ще якимось пранком. По-друге, дитина може потрапити до рук шахраїв. Це і звичайні аферисти, це і славнозвісні групи смерті, це і збочинці. І по-третє, у такому вразливому віці вона може дуже легко зловити цю залежність, так звану номофобію. Номофобія в дітей виникає значно швидше і легше, ніж у дорослих. Номофобія – залежність від соцмереж.
Коли ж уже зареєстрували свою дитину в соцмережі, поясніть їй декілька правил.
Постити в соцмережі можна тільки те, що ти готовий показати дуже багатьом людям. Якщо є щось особисте, приватне, інтимне, ніколи не можна це постити. Батьки мають пояснити дитині важливість встановлення обмежень на отримання листів, пропозицій від незнайомців, тому що ці незнайомці можуть бути небезпечними. І ще важливий момент – обмеження геолокації. Обов'язково встановлювати батьківський контроль, встановлювати обмеження на отримання листів, коментарів та пропозицій від незнайомців і вимикати геолокацію.
Якби мене попросили розказати про героїзм, це була б історія про Харків і харків'ян.
Гради, касети, авіа. От все, що можливо, все було.
Про людей, що з дітьми пережили авіанальоти на Салтівці.
Жодного будинку немає. Жодного.
Але вони так хочуть повернутися в свої стіни.
Повернешся у свою квартиру, зробимо ще краще, ніж було.
Ця історія про героїчний Харків і відданих йому серцем людей.
Вони мені довірили. Я не можу стратити цю довіру.
Мосейчук плюс Харків. Герой. У п'ятницю о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.